Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаю тиждень влогів. Написала, оформила сьогодні в плани по-іншому. Ось такі у мене сьогодні плани, можете зупинити, почитати, якщо вам це цікаво. Зараз я на вулиці нашій улюбленій легендарній качельці. Друзі, виходжу до вас вже, в принципі, обід. Я погуляла на вулиці до одинадцяти тридцяти. Зараз зробила ось такі дві карточки по англійській мові. Це в нас, в мене будуть такі карточки допоміжні для вивчення ось цих граматики. Завдань їх буде багато. Ось поки тільки дві, я ще вирізала дві, потім е, завтра доріжу ще. На сьогодні, гадаю, достатньо двох. А ось це верба, це на рослинний марафон. Думаю, ось так, ось таку дівчинку милу зробити. Але її я буду робити в графіці, тому подумаю, як її зобразити ще потрібно вуглем. Тому що, хто не бачив, я також малювала дуб. Дуб. Він вийшов просто шикарний, хочу на базі його колористики, на базі його тіней зробити такий малюночок лише з, власне, цією дівчинкою, вербою. Я завершила робити Фенікса на асоціації. Ось таку ідею я придумала. Напишіть, як вам, до речі. А також хочу повідомити, що в моєму тіктоці набралося сто підписників, я вам вдячна. Що я зробила? Я нам зробила ось такі дві картки з англійської. А також я асоціації завершила, я вам показувала Фенікса, його зробила ще вранці давно. Змонтувала мій вечір, тобто я зняла для вас дуже цікаве відео в новому форматі. Якщо вам буде цікаво, мій ранок також зніму. А, і почала англійську, як я вам сказала, зробила ось такі картки. Зробила вже алгебру, ось так вийшло естетично доволі. Я гадаю, мені подобається. Записала правила. Уже трохи з'їла малинку, не трохи, а пів чашечки. Малюю зараз дівчинку, штрихую, тушую вже розтушовочкою. Та ось така поки що малинка у мене лишилася, але е, я хочу цю дівчинку сьогодні доробити. Не знаю, я не встигну, мабуть, тому що мені ще треба пограти на вулицю хочеться, але, можливо, хоча б тоном закрию, а завтра дороблю деталі. Я вже зробила його і трохи помалювала, зараз покажу, що саме. Ось наша верба. Сьогодні планую її викласти вже е, в Інстаграм для участі. Також сьогодні в мене виходить аж два завдання з двох різних марафонів. Е, планую почати вже їх виконувати, придумати хоча б ідеї і одне намалювати майже повністю.
Зараз я на вулиці ходжу активно, зараз покажу, скільки пройшла, вже так, чому не вмикається. Вам, мабуть, погано видно, але я вже пройшла так, два кілометри. Вам взагалі нічого не видно на камері, але все одно. Ось такі красиві тут ромашечки маленькі. У нас зараз, до речі, дуже-дуже хмарно, як ви можете побачити. Сьогодні зробила чотири картки, зараз покажу вам усі ті, що в мене є. Це ось Past Perfect, Past Continuous, Past Simple, Present Perfect, це ті, що новенькі, і дві ті, що я вчора робила. Я зробила геометрію та поїла морозиво, дуже багато писала, на це в мене пішло, пішло трохи більше години. Та зараз я почала малювати кита для марафону морського нового, на який я взяла, вирішила брати участь. Зараз покажу. Ось такого кита почала робити. Пройшла майже дві години, я собі крапочками тут покрікала трохи. Я гадаю, що достатньо на сьогодні. Завтра з вами завершимо цю роботу. Зараз буду відпочивати, у мене трошечки щось болить голова. Я гадаю піти на вулицю, просто пройтися, у нас був дощик, можливо, із-за цього. Та почала малювати картину для акрилу, завтра буду її домальовувати. Це ось така буде золота рибка на такому круглому полотні, як ви можете, ну це не полотно, це просто папір, але його вирізала в вигляді е, кружечка, і він у мене буде такий. Трошечки ще додала крапочок на кита, не буду вам показувати. Е, зараз уже сьома, буду на сьогодні, на сьогоднішній день, мабуть, більш ніж знімати вам нічого не буду. Але завтра вранці, обов'язково, якщо дочитаю книжку, то ми з вами це відмітимо у Notion. Так.
Можна я скажу, яке слово придумала? Монстр.
У мене тут дуже естетично все розкладено, я вже буду зараз переходити до акрилу, але перед цим нам треба написати на сьогодні плани і йти гуляти на вулицю, тому що е, я акрилом буду малювати десь, як вчора, в одинадцятій тридцять прийду, помалюю е, і буду писати плани, тому що я ще на сьогодні їх, звичайно ж, не писала. Хочу вам показати також алмазну мозаїку. Ось це складає моя молодша сестричка, можливо, комусь цікаво. Це соняшники Вінсента Ван Гога.
По мотивах його картини. Обережно зніму вам, тут я малюю картину акрилом. Як ви бачите, акрил зараз буде вона сохнути, я все приберу. Е, найголовніше, щоб вона висохла швидше, бо в мене тут, дивіться, скільки білого я видавила. Ось така неймовірна яскрава рибка в мене вийшла. Це промалюнок не на якому не холсті, це просто круг я коло вирізала з аркушу а чотири акварельного паперу е, роса. Він такий, бачите, тоненький, але все одно, я гадаю, якщо кудись повісити, буде кльово. Е, і взагалі можна оформити якусь прям класну рамку. Ось. А мені дуже подобаються деталі, особливо як рибка вийшла. У мене не було ще жодної такої красивої картини акрилом. Процес я обов'язково невеличку частину процесу вставлю в, зроблю в шортс і покажу потім подивитись. Ось, ну, просто фактуру, ви просто подивіться на цю фактуру, вона просто неймовірна. Я малюю, трохи порозмовляю е, з вами. Це сьогодні в мене немає ніяких взагалі багато планів. Я взагалі їх не писала сьогодні, не хочу писати чомусь взагалі плани. Е, хочеться мені просто розслабитись трошечки. Але я зробила йогу вранці, гуляти планую ще більше трохи згодом. А зараз я малюю. У мене сьогодні два ефіри по графіці портрет та по іншій по стилізації. А, штрихую зараз малюнок на тему земля. Це на марафон. Також буду рослини заливати, робити плямочку скоро, щоб вона встигла до вечора висохнути. І я зробила вже цей малюночок, тому що я роблю, люблю робити для занять, ну, завдання для марафону за один, два, максимум три дні. До речі, що я хочу вам сказати ще, ну так, щоб порозмовляти, що якщо вам тепер захочеться про щось написати в коментарях, вони відкриті. А взагалі-то підприєднуйтеся до телеграм-каналу, завжди так я кажу, тому що там я е, даю опитування до моїх малюнків. Ви можете прийняти участь в створенні е, картини, ось, прикласти своє якесь бачення. Можливо, саме ваша ідея е, стане наступною. Ось такий портретик у мене вийшов. Зараз я піду гуляти на вулицю. Та барвіночок. Зараз буду малювати. Підготувала листочок, мою улюблену кісточкою Art Master з французьким таким кріпленням кльовим. Вона взагалі-то з гострим кінчиком, це просто в мене зараз із-за того, що вона була не намочена, вона його втратила. Але зараз, бачите, гарний кінчик у неї.
Буду зараз малювати і потім йти знову на вуличку. Воно якраз висохне, і потім ввечері десь о п'ятій-шостій, в шостій в мене ефірчик новий по малюваннячку, е, тому я не зможу. Сьогодні взагалі навчання немає, планів немає, просто ходити, гуляти і малювати трохи, і все. Зараз вже дев'ята година, а я тільки домалювала малюночок. Малювала в маленькому скетчбуці, його, до речі, я обклеїла ось такими новими кльовими е- наклеїчками. Ось, малювала ось таку дівчинку, як вам, напишіть в коментарях. Ось. Ось така вийшла. Прикольно, завтра в гарному освітленні її сфотографую, викладу в соцмережі. А ось такі от справи. Також я створила банери, завтра покажу, який оберуть учасники мого телеграм-каналу. Я завжди скидаю туди якісь ідеї, які можна обрати. Я зробила цілих два банери сьогодні. В канві, до речі, їх робила, дуже зручно. А, зробила такий кльовий, офігенний, просто мені дуже подобається мій банер зараз я покажу вам, дивіться, яка краса. А, також сьогодні в мене вийшло нове відео, як я вам казала, мій літній вечір. Тепер на моєму каналі ви зможете просто легенько, дивіться, давайте покажу. Ось дивіться, наприклад, ви хочете перейти в TikTok. Натискаєте просто на цю кнопочку. І ви вже в моєму прекрасному TikTok. Зараз буду дороблювати ось цю дівчинку, точніше робити її одяг і думати над фоном, але фон зроблю згодом. Більше всього, що зараз зроблю тільки її сукенку, одяг і все. Так, це, до речі, портретик. <laughs> Сьогодні в першій годині також буде, тому зараз треба закінчити, щоб викласти сьогодні вже роботу. Ось цю. Ось така ось красунечка, мені дуже подобається. Зараз домалювала ось цю дівчинку. Барвінок зараз буду дороблювати, хочу зробити, навести ось тут контури перманентним маркером. Зараз я малюю портретик ось такого хлопчика красивого, бачите, маленького. В графіці роблю. Виклала вже в інстаграм ось цю роботу барвіночок. Обрала вже ідею, як намалювати магічні мандрівки. Будемо починати сьогодні. Я малювала на айпаді ось такі красивенні лимончики. Я ще їх не домалювала, буду малювати декілька, гадаю, днів. На сьогодні, я думаю, достатньо. Е, трошечки тут буквально пропрацювала об'єм лимончика, зробила повністю з нуля цю картину. Зараз піду відфотографую всі свої роботки та трошечки погуляю на вуличці. Ось, у нас зараз сонце і потепліло. На вулиці і почну асоціації малювати. Ну, просто там не особливо складна в мене зараз буде малюнок, просто повітряна куля. Я її зроблю. Гадаю, що сьогодні ескізик і, можливо, перша заливочка буде. Попила чай і неочікуваний подаруночок зробила мені моя сестричка. Ось такий красивий набірчик з повітряного пластиліну. Ось це на асоціації на третю тему останню. Сказати вам гарного настрою, всім чудово проведеного часу. Надіюсь, вам сподобалося це відео, цей мій влог мого тижня.
Всім гарно бувайте! Підписуйтеся на Телеграм, мої соцмережі, щоб не згубити, там ексклюзивна завжди інформація. І все. Цей влог добіг кінця. Дякую всім, хто додивився до кінця.